Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Осінь часто випробовує наш емоційний стан. Для багатьох саме восени з'являється відчуття спустошеності, апатії, зниження мотивації. Як розпізнати, коли це просто сезонна втома, а коли сигнал, що потрібна підтримка? Про депресію, про вигоряння на роботі, ми і про їх причини, про наслідки ми поговоримо сьогодні із нашою гостею. Це Олена Марківська, клінічний психолог, терапевт гештальт, яка представляє Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Щирі вітання вам, пані Олено, в нашій студії.
Вітаю всіх і всім доброго здоров'я.
Отож, пані Олено, чому саме осінь вважають періодом от такого емоційного спаду? Які причини?
Ну, основні причини – це те, що і правда зменшується світловий час. І ми всі люди в певній мірі залежні, світлозалежні. І сам фактор той, що світлового дня стає мало, да, ми не добираємо світла, виділення певних гормонів, які виділяються при світлі, там і вітамін Д, нам не вистачає. І можуть бути такі, скажімо, відчуття, а то й порушення психічних станів, да, які спричиняють некомфорт. Ну, в цілому, якщо говорити, то осінь – це про завершення, да, і про новий перехід, і новий перехід, підведення підсумків. Багато хто може вражатися тим, дивлячись, що рік закінчується, а я там чогось не досяг чи не досягла, теж може впадати в такі пригнічені стани. Тривоги багато далі може виникати в зв'язку з тим, що підготовки багато до Нового року, щось не встигається, якісь звіти не здаються, щось не допрацьовується. Потрібні фінанси, бо я всіх люблю і всіх мені треба всім приділити увагу, подаруночки. Таких напруг багато. І сама осінь починається з тим, що починається новий рік, підготовка, навчальні, ну,
Багато викликів.
навантаження збільшується однозначно.
Якщо згадати ваш досвід, от ви згадаєте все, що відбувається з людьми восени, то як би ви це описали? Збільшення кількості ось таких випадків, депресії, втоми?
Так, є навіть сезонна депресія, вона визнана лікарями, психіатрами, неврологами, як такий діагноз, прям, що цей недуг виникає саме посезонно. І є короткотривала медична підтримка, да, в кого таке визнано, там, саме на цей сезон можна чимось підтриматись медикаментозно.
Сьогодні люди живуть дуже швидкими темпами. Якщо раніше навіть достатньо довгим було там з одного пункту А в пункт Б якось дібратись, то сьогодні це все миттєво, автомобілі, хороший транспорт, зокрема міський, ну і це як приклад, і ще багато речей.
Угу.
І сьогодні вдається зробити силу-силенну різних справ за свій робочий час. Можливо, це просто втома. От як розпізнати, що це не втома кожного дня, яка внаслідок роботи, а що саме це осіння депресія? Які її перші ознаки?
Перші ознаки – це спад настрою, може бути підвищення апетиту або зниження, порушення сну, або занадто сонливість, або сон відсутній чи там короткотривалий. Відчуття, що таке знесилення і не хочеться в цілому спілкуватися, йти на роботу, прям для того, щоб себе підняти з ліжка, зібрати, це вимагає дуже багато зусиль прикласти. Ну, спад енергії в цілому. Да? Це такі ознаки депресії, підвищення роздратування, коли на роботі всі дратують, люди дратують, важко сконцентруватися, пам'ять порушується, якесь розфокусування. Це такі перші ознаки, і тут варто на це звернути увагу.
Тобто, якщо якийсь дисбаланс, якесь незадоволення внутрішнє собою, потрібно вже задуматись, що відбувається, проаналізувати, просканувати.
Угу. Однозначно, Світлана, так.
А ось які кроки можна зробити самостійно, щоб якось підтримати свій емоційний стан восени?
Самостійно, однозначно, і найголовніше – це не залишати себе без уваги. Тобто придивлятись до себе, до свого психоемоційного стану, як мені зараз, да, в чому виникає напруга психоемоційна, як я можу саморегулюватися від цієї напруги, виконати якісь дихальні вправи, можливо, сісти просто виписати цю напругу стосовно якогось там ситуації конфліктної чи якихось невирішених задач, прогулянки на вулиці, прогулянки, і причому вони мають бути до чого такі комфортні, навіть в дощову погоду Важливо, щоб було тепло і комфортно. І коли в дощовику просто піти погуляти, мені тепло, я там в чобітках, в цьому є свій якийсь позитив і приємні задоволення. Оці приємні миті треба знаходити в усьому.
І цінувати, звісно.
І цінувати, не проскакувати їх.
Що допомагає людині, попри все, особливо коли ми говоримо сьогодні, що вся нація переживає серйозний виклик, це повномасштабне вторгнення, і ми змінюємося всі, це досить тривалий час відбувається з нами, якщо говорити, це вже позаду 10 років, вже майже буде 11, повномасштабне вторгнення майже 4, і це, ну, правда накладає свій відбиток достатньо серйозний.
Угу. Так.
Тим не менше, науковці кажуть, що людина – це от такий організм, така особистість, яка здатна, попри все, відновлюватись, що ось цей психологічний стан, можливості достатньо потужні.
Угу.
Що допомагає залишатись стійкою, резилієнтною?
Так, здатність психіки потужна в наш час. Ми досить, скажімо, адаптувалися і продовжуємо далі адаптуватись, але навіть українцям не потрібно щось таке, щоб сталося якесь жахливе, щоб, ну, дисбалансуватися. Просто сама довготривалість цієї напруги, вона теж виснажує. Що потрібно робити? Ну, зважати на це увагу. Самому не вдається звернутися до спеціаліста, проконтролювати свій стан, переконатися, що немає нічого такого важливого, ну, скажімо так, критичного. Так?
Принаймні подумати, оцінити, сканувати свій стан.
Так.
Це сьогодні потрібно робити обов'язково час від часу. Отак, звірити годинники, як кажуть.
Да, переконатися, що я займаюся самонавіюванням, так? Тому що ми такі досить вразливі і, незважаючи на все, ми все одно залишаємося чутливі. І ті, хто надчутливий, вони ще більш вразливі. Тому не самонавіюватись, сходити до спеціаліста, чи це психолог, чи це невролог, чи це психіатр, переконатися, що нічого критичного немає. Або просто на якийсь період часу взяти підтримку медикаментозну.
А чи можна навчитись психологічній стійкості? Чи це ця риса, яка закладена з дитинства, з якою людина народжується?
Ну, може бути так і так. Частина нам щось передається генетично, а частину ми своїм вибором можемо і напрацювати. І тут не знати, що спрацює, да, тому що все залежить від того, що ми успадкували генетично, і до того ж, в яких ми умовах знаходимося. Тому що в когось спадковість може бути 25% схильності до розладів, і він потрапляє в такі умови, що це сприяє розвитку захворювань чи там критичних станів, а в когось спадковість є, а в таких умовах, що немає чинників, і все добре. Тут може бути так і так.
От осіння втома, депресія, як, власне, все це поєднується часто з емоційним вигоранням на роботі, і це сьогодні достатньо часто відбувається.
Так.
Як ідентифікувати, що це не просто втома, не якісь депресивні перші ознаки, не поганий настрій, а що це пов'язано із професійним вигоранням?
Ну, перша ознака: я не маю сили і не хочу йти на роботу.
Навіть фізичної, так?
Або фізично.
Це навіть не про настрій, не про психоемоційний стан.
І настрій, і прям спад енергії. Прям для того, щоб себе донести на роботу, треба прикласти дуже багато зусиль на те, щоб зібратися, доїхати, там, працювати через силу, нічого не, ну, скажімо так, не радує, і все дуже з великою напругою. Тут варто що? Ну, знову ж таки, повідомити, да, вищестоящих, да, там, людей, керівництво, так, що, ну, наразі я недобре почуваюся, не в ресурсі, так.
Керівництво. Не в ресурсі.
Да, якщо я там згадую зараз свій колектив, то в нас підтримка, мені подобається в тому, що багато організовується різних таких профілактичних заходів. Да, це виїзд на екскурсії, це те, що є за межами професійної діяльності. Це якісь екскурсії, подорожі, якісь походи у театри. Зараз сезон театрів. Чого би себе не потішити, не сходити в театр, на якісь вистави, на гарний фільм. Так, у нас це практикується, і я прям дуже вдячна нашому керівництву і профкому, які піклуються про це, періодично там організовуються такі міроприємства.
Це важливо, щоб на роботі опікувались і зважали на такі стани і на те, що людина здатна, її ресурси вичерпуються, і є такий психологічний стан, як вигоряння.
Однозначно. Однозначно важливо і цінно те, що керівництво на це звертає уваги і піклується, да, там можна домовитися піти у відпустку за потреби, мати якусь підтримку. Дуже важливо.
Що ви в такому випадку порадили керівникам різних структур?
Угу.
Сьогодні можна говорити, можливо, і про державні інституції, на яких також певна відповідальність серйозна, і той же медичний, педагогічний напрямок, освітянський напрямок, де серйозні випробування, наприклад, навчати дітей достатньо в таких умовах, коли звучать тривоги.
Угу.
От які поради?
від вас?
Поради такі, що найперша цінність, яка є в колективі, це людина. І зважати на стан людини, на бережність, на екологічність і підтримувати цінність людини в колективі, так? Піклуватися про її психоемоційний стан, підтримувати, підтверджувати її цінність, так? Організовувати от саме такі неофіційні якісь, неформальні, так, якісь маленькі походи десь в театр, чи великі корпоративні заходи, підведення якихось підсумків,
Неформальні речі? Чи якісь арт-терапевтичні, можливо, практики?
Так, зараз досить багато психологів і психотерапевтів, які можуть надавати таку підтримуючу послугу, домовлятися, запрошувати, робити якісь майстер-класи, семінари, освітню, психологічну освітню роботу. Це все ну, важливо і цінно, тому варто на це звернути увагу. Да?
Які питання має поставити собі кожен сьогодні, той, хто нас слухає, щоб зрозуміти, а що зі мною відбувається, щоб ідентифікувати, власне, свій стан і не пропустити ось це вигоряння, або ж навпаки, зрозуміти, ось воно прийшло, час зупинитися, якось переглянути свій стан, своє життя, свої дії, щоб не зануритися остаточно, а, звісно, допомогти собі або звернутися по допомогу.
Угу. Які питання, так?
Так.
Там? Ну, самоспостереження, да? І в чому я зараз? Як я себе відчуваю, як я відчуваю на тілесному рівні, да? Як я зараз здатний до ефективної праці, да? Який в мене сон. От просто придивитись до себе, і якщо щось, що викликає напругу, звернути на це увагу і саморегулюватися за допомогою технік, практик, або звернутися до спеціаліста, або звернутися до психолога, психотерапевта.
Як діяти, коли людина зрозуміла, чітко розуміє, що ось вигоряння справді є, все це з ним відбувається, і все важко дається і на роботі, зокрема, і якість роботи падає, але все-таки вона змушена працювати далі.
Угу.
Ну, в силу різних обставин. Ми ж розуміємо, що не кожен може там взяти відпустку чи кудись поїхати.
Так, однозначно. Тут би я рекомендувала, або, скажімо так, в підтримку взяти якусь медикаментозну, можливо, звернути увагу на харчування, да, додати якихось продуктів, які сприяють саме виділенню гормонів серотоніну і дофаміну, да, це якісь сухофрукти, там глюкозка сприяє цьому, горіхи, мед.
На це звернути увагу, на харчування, да? Фізичне навантаження, бодай там кілька хвилин в день зробити якісь фізичні вправи. Вдома, якщо є можливість, немає можливості ходити на тренування або на танці. Ну, в доступі всіх є YouTube-канали, чого би не включити 15 хвилин, не зробити таке розвантаження. Чи це у вигляді танцю, чи це якісь там фізичні навантаження. Сам рух здатний запускати процеси зовсім інші в організмі. І це є самопідтримка теж.
Тобто я розумію, що рецептів дуже багато, і це і фізичні, і емоційні, і навіть, можливо, духовні практики, до яких сьогодні дуже часто звертаються.
Так. Угу. Однозначно.
Тут одного рецепту немає. Тут можна використовувати все, і, наскільки я розумію, це не потребує великих зусиль.
Немає.
Ну, інколи людині це надзусилля, щоб змусити себе, налаштуватись на таку роботу.
Угу.
Але це не потребує великих витрат. Тут важливо просто справді чесно собі відповісти, що зі мною, і самому спробувати собі допомогти.
Угу. Так. Так, що зі мною, це правда, якщо сам не справляюсь, до спеціаліста або повідомити близьких і рідних, які можуть, ну, підтримати або порекомендувати, куди, якщо раптом є якась невизначеність.
Наскільки не всі можуть справитись, звісно, інколи стан, який потребує, або легше звернутися до фахівця.
Угу. Так.
Наскільки сьогодні важлива роль психолога в житті кожного українця?
Дуже важлива, дуже необхідна. На жаль, не всі можуть собі, скажімо так, забезпечити цю послугу, тому що послуги психотерапевта, психолога, скажімо так, не дешеве задоволення. Але держава теж багато чого робить, і різних освітянських каналів, таких, де там надаються, да, підтримки. Роль психолога важлива у будь-якій структурі. Скажімо так, компанії, які переймаються здоров'ям своїх спеціалістів, у них є штатний психолог для персоналу. Тому це теж таке важливе.
А коли от той момент, коли вже не варто справлятись самому, от є якісь дзвіночки, є якісь маркери, коли ні, там, жінко, чоловіче, вже не треба там танцювати, гуляти, а тобі потрібно конкретно звернутися до психолога.
Угу. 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 Однозначно. Це коли мало що взагалі мене радує, немає таке знесилення, прям якийсь психоемоційний занепад, знаєте, так я хочу сказати. І немає ніяких цілей, нічим не запалюється, людина втрачується інтерес, навіть виникають суїцидні думки. Тут однозначно, що треба йти за допомогою до неврологів, психіатрів, і, можливо, якийсь період часу потрібна медикаментозна підтримка.
Дуже добре, що зараз багато сучасних препаратів, які дозволяють і бути з підтримкою, і разом з тим повністю бути функціональним в діяльності.
Ми зосередились сьогодні на тому, що відбувається на роботі, тому що вигоряння – це про роботу, це, власне, про робоче місце, це про те, що відбувається в тому колективі, як ти себе почуваєш на робочому місці, в тому колективі, де ти працюєш.
Угу. Угу.
А буквально кілька слів, тому що осінь впливає також і на те, що відбувається в родині.
Угу.
Як для всієї родини, які знайти рецепти, які ви надасте поради, щоб зберігати оцей теплий мікроклімат, розуміння, підтримки взаємної в родині, особливо в тих родинах, де сьогодні є втрати, де сьогодні є ветерани, які повернулися, і це дуже важливо. Та сьогодні кожна родина, напевно, потребує ось таких порад.
Угу. Близькість, прийняття, тепло, тепло і тілесне, і душевне, однозначно. І його як і проявляти, так і можна повідомляти, що я цього потребую. Обійми мене, будь ласка.
Говорити про це, так?
Однозначно. Обійми мене, да, побудь зі мною, поспілкуйся, запитати, як ти. Да, мені важливий наш контакт, мені важливі наші сімейні цінності. Да, більше спілкуватися, просто попити чаю, да, можливо, організувати якесь родинне таке обід, вечерю. Ну, спільність, вона об'єднує і підтримує, і це і дає великий ресурс.
Дякую вам, пані Олено. Ось ви сказали, це магічне, чарівне питання «ти як?», яке сьогодні ставлять тим, хто близький, тим, хто дорогий, дуже багато українців.
Угу. Так. Угу.
І, напевне, ця осінь, листопад, саме час частіше його ставити тим, хто з вами поруч. Це говориться і про родину, і це про колективи, і це про роботу, де ви працюєте.
Угу.
Не посоромтесь і вмійте почути і відчути, в якому стані ті, хто з вами поряд. Ну і, звісно, рецепти допомоги ви сьогодні почули від нашої гості, від Олени Марківської, клінічного психолога, гештальт-терапевтки, яка представляє Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. Я щиро дякую вам за цю розмову, за ці поради, тому що інколи вчасно зупинитись, почути і ще раз почути поради – це надзвичайно важливо, бо, можливо, це буде саме ось той момент, який допоможе зупинитися, зрозуміти, в якому ми стані, і вчасно допомогти самому собі. Дякую вам щиро. Ну, звісно, нашим глядачам і глядачкам бажаю міцного і фізичного, і психологічного, і емоційного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі!